Тримайте. Тримайте, да. Вітаю. Дякую за роботу. Передасте. Завтра 100% передасте. Дуже приємно всіх бачити. І хочу всім подякувати за ту величезну роботу, яку ви робите. Особисто неодноразово звертався до нашої Ірпінської лікарні в місті Бучі. Я точно можу сказати, що тут працюють найкращі спеціалісти, а наше завдання як міської ради, як головного лікаря, як профільного заступника дати вам ту матеріальну базу, на якій ви будете працювати. Друзі, дуже вам дякую за той час, який ви попрацювали до війни. Під час військового стану ви тут герої, 100% ви працювали в окупації і зараз працюєте в надпосиленому режимі. Бажаю вам всім здоров'я, любові і найголовніше перемоги. Щоб скоріше була вже наша перемога, ми перемогли цього ворога і могли не ремонтувати наші будівлі, будинки або заклади, а вже їх розвивати. Ви найкращі. Ми точно знаємо, що ви у нас великі-великі умнічки. Кожним з вас ми дуже-дуже пишаємося. І ми знаємо, що сьогодні, і скрізь кажемо на всіх нарадах, що наша первинка найкраща не тільки в Київській області, а, мабуть, в Україні. У нас дуже круті наші лікарі-спеціалісти. У нас дуже крутий головний лікар Андрій Лівківський, його сьогодні нема, але він дуже крутий і він отримав звання «Заслужений лікар України» від президента, і це дійсно заслужено. Бо в найважчі часи для нашого міста і для України він був саме в Ірпіні і допомагав нам всім. І ще раз хочу вам подякувати за роботу. Ви великі, великі умнички. Дякую вам.
Побажати вам здоров'я, побажати вам натхнення, терпіння, сімейного затишку, благополуччя і подякувати вам, звичайно, всім за ваш труд, за вашу працю, тому що праця у вас надзвичайно важка.
Я хочу вас привітати з вашим професійним святом, побажати, щоб у вас ви приходили на роботу завжди з посмішкою, з посмішкою приходили додому, тому що як і вдома, якщо все хорошо, то на роботі теж все класно, якщо на роботі все добре, то і вдома теж все прекрасно.